Вітаю вас. Прочитаю послання до Римлян, 12 розділ, 3 вірш. Кажу кожному з вас, через благодать, що дана мені, не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно по мірі віри, яку Бог розділив кожному. Сідайте, будь ласка. Не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно по мірі віри, яку Бог розділив кожному. Сьогодні у нас тема на зібранні звучить таким чином. Скромна зарозумілість. По-російськи зарозумілість – це буде самомнення. Що ж таке зарозумілість? Зарозумілість – це підвищена думка про себе або пристрасть розуму, форма гордині нашої, що виявляється у стійкій, надзвичайно перебільшеній думці про власну персону. Тобто, це щось дуже схоже на гординю. Але це коли людина дуже багато про себе думає. Вона підвищено, не просто думає про себе, а вона підвищено про себе думає. Вона думає, що вона розуміє краще всіх, що вона, крім того, що розумніша, все краще всіх розуміє, все краще всіх робить, і так можна перераховувати. Зарозумілість – це завищене уявлення про свою значущість, коли ми починаємо вважати себе вищими, розумнішими або кращими за інших. Біблія багаторазово застерігає нас від гордості, яка часто є наслідком зарозумілості. Тобто гордість і зарозумілість, воно тісно пов'язано, і в притчах 16 розділ, 18 вірш написано, що сама мудра людина в світі, вона написала такі слова. Гордість передує падіння, а горда душа спотикання. Тобто ми всі з вами, можливо, чули, а навіть, можливо, хтось і нам таке казав, що якщо ти високо літаєш, то бережись, щоб потім сильно не впасти. Ті, хто високо літають, вони потім боляче падають. І коли людина, вона перебуває в стані зарозумілості, вона ризикує втратити здатність слухати, чути і розуміти інших, не бачити своїх помилок, її серце ніби віддаляється від інших людей, віддаляється від Бога.
Це може призвести до розчарувань і занепаду нашого духовного стану. Це дуже небезпечний такий стан, тому що коли ми робимо якісь такі гріхи, які ми знаємо і бачимо, наприклад, хтось куре, хтось п'є, ну ми бачимо, що людина десь щось має якісь проблеми. А коли людина десь про себе багато думає або вона вважає себе краще всіх, їй не важливо, хто їй що каже і як, це якось у нас на це менше звертається уваги. Але це також є неправильно і це є гріхом. У Петра 5 розділ, 5-6 вірш написано: «Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Отже, покоріться під сильну руку Божу, щоб Він вас підніс свого часу». Цей вірш нам говорить про те, що Бог не дає благодаті тим, хто гордий. Там написано, що Він противиться. А, мабуть, дуже небезпечно бути тим, кому противиться Бог. І Бог дає благодать тим, хто має смирене серце. Як же ж ця зарозумілість проявляється в нашому житті? Ми дуже часто буваємо самовпевненими. Це коли ми перестаємо, якщо говорити більше в духовній сфері, ми перестаємо шукати Божого керівництва, ми самі знаємо, що нам робити, яке нам служіння вести, коли нам ходити на зібрання, що нам слухати, що нам не слухати. І це така як самовпевненість, яка проявляється у зарозумілості. Наступне, що може також бути в нашому житті, це зневага до інших людей. Коли ми ставимо свої інтереси вище за інтереси інших людей. Філіп'янам 2 розділ, 3 вірш написано: «Нічого не робіть суперечки чи марнославства, але в смиренні майте один одного вище від себе». Тут написано, щоб ми один одного ставили вище за себе. А дуже часто ми навпаки, ми от все знаємо, все розуміємо, а от ти давай роби те, що я тобі сказав. Це також прояв зарозумілості. Наступне, як може ще проявлятися зарозумілість в нашому житті, це ми стаємо стійкими до критики та порад. Це коли нам говорять якусь пораду, або нам кажуть якусь настанову, якусь критику, а ми не хочемо це слухати. Іншими словами, ми відмовляємося від того, щоб нам хтось щось сказав, і ми себе виправляли. Це також прояв зарозумілості. Що ж треба нам робити, щоб позбавитись цієї зарозумілості, щоб знайти цю скромність і досягти цієї скромності в самомненні?
Перше, що нам треба робити, це визнати Боже керівництво в своєму житті. Ми повинні пам'ятати, що все, що ми маємо в нашому житті, всі наші фізичні, все, що ми маємо фізично, все, що ми маємо, якісь духовні дари, це все Божа милість до нас. І ми залежні від Бога. 1 Петра, 5 розділ, 6 вірш написано: «Отже, покоріться під сильну руку Божу, щоб Він вас підніс свого часу». Покоріться означає, що ми визнаємо свою залежність, що ми не самі вирішуємо, що ми робимо і як ми робимо, а ми покоряємося і ми визнаємо свою залежність від Бога і вдячні Йому за те, що Він нам дає. Це перше, це визнати Боже керівництво у своєму житті. Наступно ми маємо молитися, щоб Бог відкрив нам наші очі. Можливо, ми навіть не бачимо, що ми про себе якоїсь великої думки, і ми маємо молитися, щоб Бог дав нам це смирення. Ми можемо просити Бога допомогти нам звільнитися від цієї гордості, і молитва нам допомагає усвідомити, Бог може нам відкрити, де ти ведеш себе не так, де ти думаєш не так про себе. Наступне, що нам потрібно робити, це нам потрібно навчитися служити іншим людям. І це, мабуть, одне із таких найважчих, де ми маємо проявляти справжню християнську любов. Ісус дав нам дві заповіді – любити Бога і любити інших людей. І якщо ми будемо любити інших людей, коли ми будемо служити іншим людям і допомагати їм, проявляти до них любов, то наше его буде зменшуватись, ми будемо ставити себе менше за інших, тому що ми будемо намагатися їм послужити. <clears throat> Бо сам Ісус, Він показав нам приклад такого смирення, коли був на землі і служив людям. В Євангелії до Марка, 10 розділ, 45 вірш написано: «Бо й Син людський не прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою за багатьох». І Ісус, і Бог нас закликає, щоб ми любили і служили іншим людям. І коли ми будемо по-справжньому любити, служити людям іншим, то тоді наша зарозумілість, наша думка про себе, наше его, воно буде в нормальному рівні, тобто воно буде зменшуватись, і його, можливо, навіть і не буде. І до цього нас закликає Ісус.
Також така як практична порада, нам треба розвивати здатність слухати інших людей. Часто ми вважаємо, що ми все розуміємо, ми все знаємо, хай хтось щось говорить, але я буду робити так, як я знаю. Але справжня скромність проявляється тоді, коли ми здатні слухати та приймати думки, досвід і поважати інших людей. Особливо це дуже часто буває проблема між поколіннями. Молодь не готова сприймати старших, старші інколи не до кінця чують молодь. І нам треба навчитися слухати один одного, сприймати один одного і проявляти цю скромність. Це нам дозволяє вчитися і зростати. В притчах 12 розділ, 15 вірш написано: «Дорога дурня здається йому простою, але мудра людина слухає пораду». Сама розумна і сама мудра людина каже нам: мудра людина, вона слухає пораду. Якщо ми будемо слухати пораду, ми будемо ставати мудрішими і ми будемо, по-перше, поважати інших людей, і слухати їхню думку, і в нас буде проявлятися ця скромність. Отже, скромна зарозумілість є важливим елементом нашого духовного з вами життя. Воно допомагає нам залишатися відкритим для Божого керівництва. Ми чуємо, що Бог хоче нам сказати. Ми йдемо, робимо те, що Бог нам каже. Ми цінуємо людей, які оточують нас, і намагаємось уникати цієї пастки гордості. Апостол Павло, він звертається до римлян і нагадує нам мати скромне уявлення про себе. Те, що я читав в самому початку. Не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно по мірі віри, яку Бог розподілив кожному. Він закликає нас до того, щоб ми мали скромне уявлення про себе, бо це дозволяє нам зберігати серце відкритим для Бога і відкритим до інших людей. Нехай Господь нам всім допоможе зберігати це смирення, прагнути зростати і служити іншим людям з любов'ю та радістю. Тому давайте будемо молитися, щоб ми мали в серці скромне ставлення як до Бога, і мали гарні стосунки з Богом і були прикладом для інших. Добре, давайте помолимось. Амінь.